Над базою росіян зійшлися темні хмари. Налетіли літаки Збройних сил України, що прорвалися на територію рашистів, маючи на меті одне – розбомбити позиції противника так потужно, як ніколи раніше. Бомба за бомбою, ракета за ракетою. Важка праця наших воїнів окупилася сповна. Базування армії РФ охопив вогонь. Техніка стала брухтом, а ті, хто вцілів, тікали у різні боки. Безпорадно вимахуючи руками, наче закликаючи наших оборонців наздоганяти їх. Про це почуєте далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українська авіація накрила позиції рашистської армії у Курській області американськими авіабомбами GBU-39. Удару було завдано по ворожому опорному пункту та військовій базі. Сталися великі вибухи. На кадрах видно, як рознесло усе довкола. Цим ударом повітряні сили також знесли штаб управління безпілотників, підрозділ РЕП, техніку та озброєння і купу рашистських військових. Надпотужна бомба падає на будівлі, які виконують роль казарм на Курщині. Стається великий вибух. Підіймається дуже масштабний вибуховий гриб. Хто може, розбігається у різні боки, аби врятуватися, а вся бронетехніка була розтрощена. Що тут можна сказати? Максимальний бал за точне влучання. Уявіть, особливо важко робити це на ворожій території. Здавалось би, Путін має активніше закривати Росію від таких ударів, ніж окуповані території. Але, схоже, щось пішло не так. На опублікованих кадрах можна побачити точні підриви і інших ворожих цілей. До слова, GBU-39 – це високоточна керована авіабомба американського виробництва. Не менша маса і більш висока точність зникнення дозволяють збільшити кількість цілей, що уражаються за один виліт. Бойова частина авіабомби здатна пробивати 90 сантиметрів залізобетону. Одна із ключових переваг GBU-39 – це малопомітність, що ускладнює ЗРК відбиття масового удару такими бомбами. Також авіація повітряних сил Збройних сил України також з допомогою цих бомб ударила по рашистському командному пункту в селищі Тьоткіно за декілька кілометрів на північ від лінії фронту в Курську. Про це повідомляє видання Forbes. Зазначається, що у мережі з'явилися перші відеозаписи, на яких, імовірно, українські винищувачі скидають американські керовані авіабомби GDM на цілі у Курській області РФ. Як бачимо, авіація України все впевненіше діє на території ворогів самої Росії і активно зносить військові бази, командні пункти та штаби управління дронами. Утім, літаки рашистів спинити це чомусь не можуть. Більше того, українські захисники показали ефектний удар по позиціях армії РФ на території Вовчанського агрегатного заводу. Кадри оприлюднили у мережі. Найімовірніший удар був завданий за допомогою авіації. Кадри вражаючі. Вибух рознісся на кілька кілометрів. Повідомляється, що завдання було виконане перед безпосереднім штурмом об'єкта. А бійці 128-ї гірничо-штурмової закарпатської бригади підірвали командний пункт окупантів у Запорізькій області. Відео швидко вже розлетілося мережею. Повідомляється, що спочатку по ворожому об'єкту відпрацювала українська авіація, а згодом командний пункт був уражений ракетою «Хаймарс» із касетним снарядом.
Горіло, звичайно ж, вражаюче. Рашисти почали тікати один за другим, але від наших Збройних сил України нікуди не втечеш. Ну і, схоже, тепер безглуздих наказів буде віддаватися менше. Припускається, що командування українських ЗС планує використовувати F-16 для патрулювання протиповітряної оборони, а не для більш ризикованих атак по рашистським військовим цілям, принаймні на початковому етапі. Як пише видання, українські військові розгорнули значну кількість батарей протиповітряної оборони, а також засобів радіоелектронних перешкод, які можуть блокувати радіосигнали, а в деяких випадках навіть скидати бомби з супутниковим наведенням. За значної допомоги безпілотників із вибуховими пристроями українські батареї збили декілька рашистських гелікоптерів, йдеться в матеріалі. Також зауважується, що попри серйозну нестачу літаків, бомб та іншого важкого озброєння, Україна не просто увірвалася до РФ, а зробила все можливе для того, щоб вторгнення не мало жодних ознак уповільнення. Ми йдемо у наступ. Мета – розтягнути позиції противника, завдати йому максимальних втрат і дестабілізувати ситуацію в РФ, оскільки вони не в змозі захистити власний кордон, заявив неназваний український чиновник. Водночас повідомляється, що РФ досі не мобілізувала всі можливості для зупинки просування Збройних сил України у Курській області, які тривають уже майже 2 місяці. Про це розповів полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. З його слів, операція на Курщині вже вплинула і далі впливатиме на всю лінію фронту. Зокрема, на Донбасі. Далі пряма мова. Виконали основне завдання. Курська операція зв'язала велику кількість техніки, яка уже не з'явиться на Донеччині, та зв'язала до 50 тисяч рашистського війська. Якщо рашисти не вирішать перекидати додаткові сили з українського фронту на Курщину, то буде виконано ще одне бойове завдання. ЗСУ переправляться на лівий берег Сейму, наголосив військовий експерт. Світан розповів, що рашисти дещо змінили тактику і тепер намагаються рухатися не повними колонами, а розосереджуватися по напрямку. Ну а українське БПЛА до того ж працює досить точно. Ефективність досягла практичного співвідношення один дрон, один танк. За словами Світана, все частіше руйнування логістичних шляхів для армії РФ має накопичувальний ефект. Окрім цього, кількість проблем ворога наростає. Зокрема, рашистам доведеться переходити на диспетчерське керування, що збільшує час доставлення вантажів, каже експерт. Це викликає ефект помилки, синергія, яка дозволяє зупинити деякі напрямки. Рашистська армія без залізничних шляхів – це просто натовп зелених чоловічків, додав він. Окрім того, стало відомо, що країни-члени коаліції спроможностей із розмінування погодили закупівлі на суму 22 мільйони євро для підтримки потреб Державної спеціальної служби транспорту та командування сил підтримки Збройних сил України.
Із цієї суми Литва виділяє 15 мільйонів євро, Швеція – 7 мільйонів євро. Про це інформує Міністерство оборони України. Рішення про закупівлю пікапів та вантажних автомобілів для командування Сил підтримки Збройних сил України та Держспецтрансслужби ухвалили на зустрічі партнерів коаліції, яка відбулася у столиці Ісландії. Під час зустрічі представники країн, які погодилися приєднатися до коаліції та виявили зацікавленість, разом із представниками Міністерства оборони України та командування Сил підтримки Збройних сил України також обговорили подальші плани діяльності. Українську делегацію представляли начальник головного управління протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки Міністерства оборони України полковник Руслан Берегуля, командувач Сил підтримки ЗСУ генерал-майор Дмитро Герега, заступник голови адміністрації Держспецтрансслужби полковник Максим Комісаров. Учасники обговорили перелік закупівель для поточного гуманітарного та бойового розмінування, а також проєкт дорожньої карти розвитку спроможностей підрозділів розмінування Міноборони та Збройних сил України на період до 2034 року. Генерал-майор Дмитро Герега подякував за підтримку країнам-партнерам у сфері бойового розмінування та країнам-членам коаліції, які постачають необхідне обладнання інженерним підрозділам Збройних сил України. Він також поінформував членів коаліції про особливості застосування інженерних підрозділів. Полковник Руслан Берегуля підкреслив важливість роботи коаліції щодо гуманітарного розмінування звільнених територій України та ознайомив партнерів із загальною ситуацією та проблемами за напрямами протимінної діяльності. Метою коаліції під головуванням Литовської Республіки та Ісландії є розбудова спроможностей з бойового та гуманітарного розмінування підрозділів Збройних сил України та ДССТ. В свою чергу на полях DFNC2 Міжнародний форум оборонних індустрій компанія «Українська бронетехніка» підписала пакет документів щодо співпраці із чеським холдингом. Повідомляється, що одна угода стосується постачання комплектуючих, а інша – ліцензування виробництва боєприпасів, передачі технології та документації з виробництва артилерійських пострілів. До кінця цього року триватиме процес отримання ліцензії, а виробництво планують розпочати на початку 2025 року. Далі цитую. Плануємо за наступний рік виробництво та постачання близько 100 тисяч боєприпасів, а у 2026 році понад 300 тисяч. Процес підготовки обладнання вже розпочався, повідомив мілітарному керівник компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Він зазначив, що частина боєприпасів виготовлятиметься в Україні, а частина в Чехії. Така кооперація дасть компаніям можливість збільшити кількість виробництва боєприпасів та здешевити вартість готового пострілу. Збільшення обсягів постачання таких боєприпасів, очевидно, одна із ключових проблем забезпечення Збройних сил України як власними силами, так і за допомогою постачання від партнерів. Йдеться про виробництво стандартних 155-мм уламково-фугасних боєприпасів 155-го калібру ММ, HE, М107, а також 155-мм боєприпасів ЦММ, HE і RBB, VMK, /МКМ. Боєприпас дальністю 43 кілометри із блоком Base Blade та 155-мм боєприпасів 155 ММ HEERBT ВМК/МКМ. Боєприпас дальністю 37 кілометрів із блоком Boat Tail. Окрім цього, планується виробництво інших артилерійських пострілів, а також танкових пострілів натовського калібру. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.